Всім привітик! Це знов я, це знов цей диван в домі моїх батьків в Тернополі. І це е, скетчбук тридцять один, тут багато всього так наклеєно, тут є стікери Сінастри, якісь наклейки з Китаю, тут є дівчинка вирізана з буклетика з Сільпо, е, так само як тут. Це, як ви розумієте, була зима, е, грудень дві тисячі двадцятого року. Let's get started! Е, креативність – це творча сміливість. Ось, life goes on. Тут щось понаписано, що я маю робити, якісь ідеї. Я це все, звісно, не буду читати. І перейду зразу до перегляду малюнків. Тут у нас Джин з якогось випуску бі ті ес Run, там, де вони розслідували е, якісь, ну, це була гра, розслідування. От, це вийшла дуже крута пісня в Техьона, Snowflower. Я її до сих пір слухаю, обожнюю цю пісню взимку слухати. Вона така спокійна, з легким таким джазовим моментиком. Ось, і тут, власне, Техьон з оцією квіточкою. Там був такий мультяшний арт, який я перевела от свій стиль. Так, тут у нас хобі. Теж з якоїсь новорічної його фотки. Не дуже заходить цей скетч, но йдемо далі. Просто якась дівчинка з голови. Я заказувала собі додому знову цей тайгер. А, так шкода, що не зачинилося, би зараз це поїла. А, день народження Техьона, в нього тридцятого грудня день народження. Я ще пам'ятаю, я дивилася трансляції, я а, малювала його. Це ми святкували з друзями з церкви Новий рік. Намалювала Іру, намалювала, як Саша Стонога щось ремонтував в ноутбуці чи в чомусь, я не знаю, це було в домі Саші і Соні. Ми дивилися сам удома тоді, здається, <laughs> я вже не згадаю. Було, було дуже весело, це я Сандра тоді намалювала себе в тому образі, що я прийшла і тоді була в смішній леопардовій кофті з білим волоссям, це не сочеталося, тут в мене, звісно, коричневе намальовано, але тим не менш. М-м, кружки, подивіться, це прикольно, <laughs> мені це подобається. А, знову якісь корейські букви. Дивилася фільм «Едвард Руки-ножиці», Леді Марі Кей, ось, о, і Хобі. Оце дуже милий скетч з Хобі. Мені подобається, він тут якийсь такий серйозний. Ось, власне, і продовження святкування дня, Нового року. Ми грали щось на бажання і вміли, було бажання Попросити вибачення у ковра. Ну, ми спустилися всі дружно на нижній поверх, Міла присіла до ковра і почала просити у нього вибачення. А я тим часом виконувала бажання, що я Пікачу. Е, я просто розмовляла так як Пікачу і нічого більше не могла говорити протягом декількох хвилин. От, е, так. Це я щось... Це в мене просто якийсь злом був мозга, я щось, про щось думала, я не знаю, і просто вирішила це якось забавно. Це про, було це про три четверті, про чотири, про четвертини, ось, ну, мені просто такий потік думок. Не, не звертайте увагу, це мої дивакуватості. А, щось з картинки виглядає непогано, прикольно. Мені так подобається, як я використовувала колись оці всі стікери, вклеєчки, кольори. Треба в самої себе повчитися знову. Це щось з фотографій. Техьон, кружка Мілка. У мене така в дитинстві була. В кого була така кружка? Ану, коліться. Е, мені на, на, не, на Новий рік, здається, а може, ні, на Миколая. Мені мама весь час такий набор Мілки дарувала в дитинстві, і там були всякі цукерки і кружечка. Потім це прийшло там в плюшеві іграшки, кружечок вже ніхто, мабуть, не робив, або вже робили не такі, ну, ці були самі класні. Це я не доробила прикол з плямами, але тут ось щось, що тут є, то тут є. А, цей розворот подобається, я його до сих пір пам'ятаю. Тут хобі, в нього були класні тоді фотки вийшли, і я просто поринула в атмосферу цих фотографій і малювала це. Клоун. А, надихнулася чимось теж роботами, вирішила намалювати в таких кольорах якогось клоуна. Ось е, мій брат, який знову грає. Техьон. Не дуже подобається цей розворот, він мене дратував, але я боролася зі всіх сил з бажанням його вирвати і викинути в смітник, лишила. Так само тут Техьон і Чонгук. Знов Техьон, кицька моя, Чонгук. Цей, ця робота теж дуже прям подобається. І оця в тему вклеєна візитка, це просто задня сторона візитки, на якій нічого не було. І це виглядає класно. Хобі, ну тут не дуже, тут не дуже вийшло. А це подобається, це з якогось аніме скріншот змальований. Аньонхасео. Дівчинка така.
Це я дивилася мертвих поетів. Ось портрет жінки в вогні і королевство якоїсь луни. А, це класний фільм. Повної луни. Дивилася, його теж дуже сподобався. Це я себе малювала. І мені тут прям дуже подобається ще оця палітра. Акварельні палітри – це окреме мистецтво. Я їх зберігаю, вони мені подобаються просто. А, теж з цієї жінки в огні. Портрет жінки в вогні. Міла. А, не дуже гарний скетч, але тим не менш це Міла. Отут вже поцікавіше. І тут можете собі зробити паузу і це перечитати, але це була дуже смішна історія з неловким офіціантом, <laughs> який задавав нам дуже смішні питання і не міг нам ніяк принести чи соус, чи альтернативу до того, що він запропонував і не зміг принести. бі ті ес знов, зимові скетчі, класні, атмосферні, такі веселі. Знов також, як Чонгук в них сніжкою кидав, це теж якась, якийсь фотосет був. От, і такі от я поробила набросочки з ними. Ось. Знову Техьон. Розумієте, що мій біас був Техьон, тому його <laughs> найбільше тут. Е, тут якісь вирвані сторінки. Ну, давайте їх подивимося, давайте їх подивимося. Це ще з моєї кімнати. Е, це в тролейбусі щось я малювала. Це, не знаю, якісь люди, якісь люди. Е, випадкові, мабуть, люди на лавці, я вам точно не скажу, вибачайте. Руки. Ой, оцей, оцей скетч, оці кольори мені дуже подобаються, цей лаймовий колір, от, щоб не закривати. Красиво, красиво. Ну, з референсії, ясне діло, намальоване, но тим не менш. Кицька. Теж дуже, дуже класні скетчі, подобається. Е, і, ну, таке собі. Ну, тут, власне, і написано, як я почувалася, коли це намалювала. Такий собі це був браш. Мабуть, це звичайний браш налила туш і думала, що це буде хороша ідея, но ні. Кицька. Мій брат, роки йдуть, нічого не змінюється, він далі лежить в телефоні і грає. Удачі в житті. Це була його тоді фраза. Він мені завжди бажав удачі в житті. Ну, дякую, брат. Я думаю, що удача мене настигла. <laughs> Так, це я себе в тайгері малювала, і вони репостнули цей скетч, там був такий прям колажик, вони репостнули це собі, це було супер приємно. А, Круасани, це якихось дівчаток малювали, які сиділи поряд. Йонтан, який теж, на жаль, покійний. Песик Техьона. Так шкода, що він помер. І е, ось цей колаж, який репостнув Тайгер тоді, і той малюнок попередній. І це було дуже приємно. Приємно, коли твоїми малюнками діляться, коли тебе позначають. Ось тут ще якісь папірці. Я думаю, класно буде це прям через десятиліття чи там двадцятиліття колись от, е, достати це все і згадати, які колись були упаковки, там цукерок, тож вони переживуть ще купу редизайну. От, і ось це буде ностальгія, уявляєте собі? А, ми закінчили дивитися тридцять перший скетчбук, і далі буде, бо це ще не все. У мене є ще старі скетчбуки, які я не показувала тут в Ютубі. А, я не знаю, як мені поступити з минулими, чи мені їх відкривати, чи ні, бо тому що все ж таки я вела їх російською, і так само там були дуже крінжові моменти. Мені хочеться, щоб ці обзори скетчбуків були, там, може мені якось їх перевипустити. Підскажіть, що мені робити, люди добрі. <laughs> От, і на цій ноті дякую вам, що були зі мною, що дивилися мої старі малюнки з таким захопленням, та як я. Ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, не забувайте мене, бо тому що мені, як художнику, який повернувся, просто повернувся через купу років арт-блоку назад в малювання, дуже складно набирати нову аудиторію, просувати себе. Я просто дивлюся на свої е, старі обзори скетчбуків, так само і ці скетчбуки. Я розумію, в мене були тоді замовлення, в мене були проекти, я щось зробила. І зараз це все заново, заново потрібно просувати. От, тому дуже дякую вам за вашу активність, за ваші лайки, підписки, підтримку. Там є мої соцмережі, портфоліо внизу. Переглядайте. Також в мене є штуки, які я продаю, і просто якщо вам воно треба, якщо вам подобається, це копійки. <laughs> Купуйте, ліпаште собі десь, даруйте комусь. Ну, це, це завжди класні подарунки, до речі, арти чиїсь. От, я сама купую арти інших художників і дарую своїм друзям. Тому не робіть це. <laughs> Це класно, це класно, це стильно, це... Ось, що я балікаю. Давайте закінчувати. Я вам дуже ще раз дякую і бувайте, зустрінемося в наступному обзорі старих скетчбуків і нових.